Привіт, козироги! Давайте з вами подивимось таро-прогноз на липень дві тисячі двадцять четвертого року для козирогів. Почнемо ми з вами з підказок від Всесвіту. Потім ми з вами глянемо, що вас чекає в роботі, в особистому житті. Чуть не забула про взаємодію з дванадцятьма знаками зодіаку, три важливих події і підказка від ангелів, оракула або Ленорман. Подивимось, що, що мені піде в руки. І так, три підказки на липень для козирогів. Саботаж. Нова можливість, це ж було вже десь. Ворог. Ого. Ого. Намічається якась стичка. Давайте ще три. Нове кохання. Під час весни. Один місяць. Короче, я вам так скажу, вайб такий странний. Розумієте, в чому прикол? Мені здається, що могло бути таке, що протягом весни у вас могли зав'язатися якісь стосунки, або хтось звернув на вас увагу і закохався. І є якась третя особа, яка, дізнавшись про це, може бути дуже-дуже зла і розстроєна, а, і дуже хоче вам чим-то трошечки подосрати. Зверніть на це увагу. А, я не знаю, чи це буде основною темою вашого місяця, типу, ну, в будь-якому разі треба дуже сильно перевіряти своє оточення, тому що багато хто може бути такий, типу, не, не такий, як кажеться, так? А плюс, будемо зараз дивитися більш детально на таро, але є якась нова можливість, можливо, можливість, ймовірно, можливість закрити цю ситуацію, щоб вона вас більше не хвилювала. Да, ви захищені, само собою перевернулась. Ви то під захистом, вам нервничать нема чого, все, спокуха. Так. Якщо ви взаємодієте з овнами, якщо побачу п'ятерку мечей, значить ця людина вас питається саботувати. Якщо ви взаємодієте з овнами, паж кубків, король жезлів, сімка кубків. А, овни можуть проявляти до вас якісь такі романтичні почуття, да, там робити якісь пропозиції, але я не скажу, що вони супер-мега серйозні, тому що у них варіантів багато, і вони, скажімо так, поки що не визначились, чи вони хочуть бути серйозно в якихось будь-яких стосунках з вами. Да? Типу вони відносяться до вас, може, трошечки несерйозно, через те, що самі ще не визначились. Якщо взаємодієте з тільцями, паж мечів, лицар пентаклів, королева кубків. Е, Коротше, вайб такий. А хтось спостерігає дуже давно і ніяк не може двинутися в вашу сторону, хоча почуття є, типу. І сидить, і наблюдає, і бачить, типу, бачить, <laughs> бачить, я, яка ви класна людина, ну, типу, двинутися в вашу сторону не може, ну, типу, як це вам правильно сказати? Не тому, що, типу, є якісь ограничення, а тому, що людина просто Вона така, типу, повільна дуже. Будь-яке рішення займає дуже багато часу. Не знаю чому. Може, це ваша енергія. Якщо взаємодіяти з близнюками, дев'ятка жезлів, четвірка кубків, двійка мечів. Здається, що, типу, все пропало, нема, не знаю, що робити, і вже нічого не хочеться. Людина просто дуже сильно втомилась, і вона не бачить виходу із ситуації. А навіть коли їй дати прям рішення на блюдечки, вона не пойме, що відбувається, тому що просто дуже сильно втомилась. Можливо, в неї там останній період часу був дуже напряжний, може, багато всього сталося, і людина трошки зараз не в ресурсі. Дайте людині пострадати, вона вийде з цього всього і зможе далі щось робити з цим. Якщо взаємодіяти з раками, двійка кубків. Диявол! Четвірка пентаклів. Хтось, може, раки вас взагалі не хочуть відпускати, може, ви раків не хочете відпускати. Настільки сильна прив'язка, настільки мощний союз, прям страсть, вообще, прям, знаєте, як зависимость, прям капець. Відпускати ніхто нікого не планує. Якщо взаємодіяти з левами, лицар мечів, п'ятірка жезлів, лицар жезлів. Дуже вогняна така натура, дуже хочеться з вами посваритися, чи вам з ними, я не знаю. Така конфлікти, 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 можливо, через гроші, не знаю, типу, чогось так вискочило. А, буде з вами комунікувати, що-то там питатися, вияснять, ну, обережно тут. Якщо взаємодіяти з дівами, паж жезлів, світ, паж пентаклів. Будуть такі пропозиції, типу, давай е, вийдемо на новий рівень в якихось стосунках, давай там, типу, може, будемо розширяти наш бізнес, давай просто там почнемо зустрічатись, да? Якийсь вихід на новий рівень, тому що в мене оце світ, типу, це не стільки як завершення, скільки як реально, ну, победитель, да? Кайф, тріумф, такий ура, кайф. Якщо взаємодіяти з терезами, закохані, маг, четвірка жезлів. Хтось бере все в свої руки і думає, так, хочу бути з тобою завжди. Ми та сама пара, ми той самий союз. Будуть щось предпринимати в вашу сторону або ви в їхню сторону з серйозними намірами, прям от з конкретними такими прям вообще. Ну, четверка жезлов – це шлюб, да, закохані, це теж судьбоносний союз, маг, хочу, бачу, переможу. Якщо взаємодіяти з скорпіонами, колісниця, туз кубків, королева мечів. Хочуть двинутися в вашу сторону теж з якимись подаруночками, емоційними розмовами, прям хочуть щось побачити вас, хочуть дуже сильно, а, от, да, хочуть поїхати кудись разом з вами, наприклад, бояться, типу, що ви будете, типу, проти. Але є почуття, є якісь бажання рухатись в вашу сторону. Якщо взаємодіяти з стрільцями, вісімка кубків, туз мечів, Дев'ятка пентаклів. А, хтось ушов, я не знаю хто, да? Ну хтось ушов із цих стосунків, і потім, спустя время, можливо, спустя місяць, стало понятно, що а, якби ви то не, соль, не сильно то розстраюєтесь. А у вас то все хорошо, а вам то по кайфу вообще. Короче, і знаєте, це таке легке сожаление, якісь в смысле, я думала, ти будеш за мною страдать. Що в смысле? Я думав, ти там сейчас будеш плакать в подушку. Що такое? <laughs> А все по кайфу. Короче, якщо ви взаємодієте з іншими козерогами, Ієрофант, <clears throat> дев'ятка мечів, король пентаклів. Іде криза віри. Криза віри в якому плані? Це може бути духовне, але скоріше криза віри в те, що все вийде. В те, що, типу, у мене вийде досягти моїх цілей, що я буду почувати себе стабільно, що я досягну якогось статусу. Якийсь екзистенціальний кризис на самом деле. Треба прожити, звісно, цей катарсис, і щоб людина вийшла з нього самостійно, ви не зможете допомогти. Тут людина переживає якийсь такий, типу, ну, напряг, коротше. Якщо взаємодіяти з, е, з водоліями. Е, веселий суд, простите. В прошлый раз сказала Верховный суд. Встать, суд идет. Десятка кубків. Колесо фортуни. Хтось може повернутися до вас з пропозицією «давай мутить сім'ю», наприклад. Да? Це і відновлення стосунків, плюс циклічні стосунки, ті, які могли завершатись, повертаються. Да? Десятка кубків, сім'я. Хочу сім'ю. Якщо взаємодіяти з рибами, п'ятірка мечів, десятка пентаклів, сила. І я вам зараз розкажу. Значить, ця людина бачить, наскільки ви яскрава людина, наскільки ви магнетична, як у вас все добре виходить, може у вас все хорошо з деньгами, з роботою, може у вас є сім'я. Ця людина просто хоче вам устроїти саботаж, зробить все, що завгодно, щоб підісрати. Пам'ятаєте, я сказала, типу, оцей саботаж, я скажу, де буде п'ятерка мечей, там та людина намагається вам підісрати. Я не знаю, кому це підходить. Може, ви там дивитесь, у вас з, риб... з рибами все прекрасно. Це не для вас. Може, це друга людина якась. Але людина просто хоче саботувати ваші можливості. Причому, в першу чергу, чомусь фінансові або матеріальні. Зверніть увагу! Дурдом на виїзді якийсь. Це людям, що не живеться нормально. Живи собі, розвивай свої оці якісь там скіли, не знаю. Так, дивимося з вами, що вас чекає Чуть короля кубків не забула. Так, що вас чекає в роботі? Можуть бути легкі конфлікти. Може боротьба, конкуренція теж може бути. Що чекає козерогів в роботі? Хаос. Ой, щас почекайте. Бачите, карти скачуть. Нет сил держаться. Що чекає козерогів в роботі? Що чекає козерогів в роботі? В липні. Поїхали. Сила. Знову ж таки, це може бути людина у вас з роботи, яка бачить, наскільки ви класно справляєтесь з роботою. Королева мечів. Башня. Добрий день. Угу. Кажу, саботаж якийсь. Смерть. П'ятірка пентаклів. Четвірка мечів. Дьявол. Я, звісно, перепрошую, а що, що це таке? Що це таке? Для тих, кому це дійсно буде важливо, якщо у вас нічого не відбувається, все ок, не беремо на себе, не потрібно брати на себе лишнє. Але зверніть увагу, що королева мечів, це може бути ваша енергія, ви така холодна людина, дієте з розрахунком, може бути таке. Але, скажімо так, мені здається, що тут комусь не дає жити ваше сяйво і то, наскільки ви успішно справляєтесь з усіма задачами. Йде момент трансформації. А для декого може бути таке, що доведеться піти з роботи. Ну, типу, я не можу сказати, що ні, тому що карти у нас смерть, башня, п'ятерка пентаклей і дьявол. Ну, типу, сорі. Я можу сказати, що у вас, звісно, все буде прекрасно, але давайте дивитися правді в глаза. Багато хто з вас кине в мене тапками, тому що це може бути необ'єктивно. Але ми будемо дивитися зараз на всі можливі варіанти розвитку подій, да? Коротше, дивіться, смерть, башня. Може бути таке, що різко там, типу, скорочують, там, чи звільняють, чи ще щось, зразу паніка, що я буду робити, де, де мені брати гроші, траля-ля. То хочеться, знаєте, заритися в норку, типу там, все, я буду лежати, хай само рішається, нічого делать не хочу. Може бути таке. Але рано чи пізно у вас включається раціональний мозг і такий, типу, вся, вся. Ми не забуваємо, що вхідна енергія у вас сила. Для вас любі перешкоди, це, звісно, вибачте, будь ласка, тут женщина льва схватила за гриву і каже, відкрий рот, киса, таблеточку надо схавати, коротше. Нормально все, дивіться. Будь-яка зміна, будь-яка башня, будь-яка смерть, будь-яка трансформація потрібна для чого? А я вам ще скажу для чого. Дивіться, дьявол на дні колоди. А, ця робота може бути для вас токсична, давяща, зависима. Раз. Світ. Ви закриваєте, типу, це все і виходите на новий рівень, у вас в душі настає мир. У вас не оця, не оця енергія, що тут випала, да? У вас в душі настає мир.
Кайф, спокій, новий уровень. Шістка жезлів. Я просто достаю карти по очереди, да, що происходит дальше. Шістка жезлів. Ви перемагаєте всі оці обставини, ви на піки популярності, може, ви почнете десь вести в соцмережах якийсь блог і станете на піки популярності. Імператор. <clears throat> Імператор — це новий керівник може бути, наприклад, чим ви можете стати імператором, ви можете стати шефом, босом, типу, да? Трійка жезлів. Ви можете планувати своє майбутнє. <clears throat> Я, звісно, перепрошую, блін, воду не взяла. Коротше, я, звісно, перепрошую, але як ситуація складається? Якщо у вас дійсно, типу, якщо вам потрібна ця башня, якщо вона потрібна для того, щоб ви звалили з цього токсичного місця, вона буде. І, ну, типу, тут не ізбіжиш. З такими картами, типу, я не знаю, ну, не ізбіжиш. Якщо башня на роботі не стається, то дивіться, у вас <clears throat> перша от пошагово, да? Може бути період стагнації, башня його розрушає. У нас тут як дурак, да? Типа, четверка мечей, башня б'є четверку мечей. Короче, суть, суть в том, типу, що разрушение периода стагнации, да? Разрушение паузы, разрушение ожидания чогось. Ви починаєте щось получать. Вопросы финансов, проблем кризиса ви рішаєте логічно. Ви справляєтесь, типу, з ними, ви відсікаєте все лишнє. Сила і смерть, типу, ви трансформуєте будь-яку свою слабкість в свою силу. Тоже кайфово, да? Типу, у вас місяць раціональний і таких якихось конкретних змін, скоріше ментальних. Розумієте? Типу, ви ментально змінюєтесь, типу, і ви підходите до роботи зараз. Ви от полежали, подумали. Тепер ви підходите до роботи більш якось свідомо, осознанно і не вкладаєте занадто багато ресурсу, щоб не бути в ситуації, коли ти остаєшся без ресурсу. Грубо кажучи, справляєтесь з, яким, з якимись залежностями, з якимись страхами, з якимись токсичними маніпуляціями, да? Це плюс. Я вважаю, що це плюс. А знову ж таки, навіть якщо станеться там, типу, щось вообще, типу, печальне, да, в момент, ну, башня в моменті може бути печальна. Я як вспомню всі свої башні, ой, я б вам розказала, але не буду. Короче, казалось, що світ рухнув і жизни дальше нема. Тут має бути приближення. <laughs> Короче, жизнь є, і жизнь прекрасна, і жизнь тисячу раз лучше, чим до цього. До цього це було суще страдання. Вот таке. Я вам ще серйозно говорю. Короче, да, то есть, щоб не відбувалось, тримаємося під контролем, пам'ятаємо, в роботі саме важливе — ноль емоцій, повний логічний контроль. Все. Ви знаєте, ви з усім справитесь по силі, типу, для вас взагалі нічого немає такого, що ви не можете і справити. Короче, у вас буде, грубо говоря, якийсь двобій з дьяволом в роботі. Нічого, справитесь. Все буде кайфово. Особисте життя. Давайте хоч тут буде якийсь приятний меседж, без всяких сдвижек, подвижек, типа, що у нас тут башні, шмашні. Давайте щось приятне. Так, що чекає козорогів в липні в особистому житті? Поїхали.
Десятка кубків. Спасибо. Бачите, карти мене чують. Ми вам щас програміруємо. Так. Веселий суд. Верховний суд. <laughs> Все хорошо. Четвірка мечів. Угу. Світ. Я тільки подумала, сразу вийшло. Туз мечів, да. Да-да-да-да-да-да-да. Повішений. Угу. На дні колоди сімка кубків. Я вам сейчас расскажу, що тут происходит. Я виклала десятку кубків, подумала, що типу, ну, в цілому енергія кайфова. В парі ви чи не в парі, ви в щасті, ви в кайфі. І коли випав, типу, веселий суд, зазвичай це коли відновлення якихось стосунків. Але є нюанс. Тут карта якась така, як будто хтось сообщає суперрадісну новость. І я така собі в голові ще подумала, думаю, може, це хтось буде сообщати новость про те, що він там одружується, наприклад, да, там, чи а, я там, не знаю, вагітна, да, чи ми, ми там, не знаю, що вирішили переїхати там в інше місто з сім'єю. Коротше, світ. Тут про те, про єднання. Якщо ви, наприклад, уже в парі, це якийсь дійсно вихід на новий рівень, ви будете всім розказувати якісь класні новості, всім сообщати, всім родичам, друзям, да? Це буде прям якась, ну, чітка правда жорстка, да? Е, прояснення, прорив. Е, для когось, може, радісною новостю буде, типу, що все, ми розводимося. <laughs> Тих. І це, типу, радісна новость. Ну, ви знаєте, всіх бувають різні ситуації, для когось розлучення це, типу, прям щастя покруче свадьби. Я прям, ну, я не за себе говорю, просто говорю, що таке буває. А, в будь-якому разі, момент який? У вас буде таке блаженство, таке щастя. Через якісь такі класні новості. Типу, якщо ви не в парі, ви будете, знаєте, ви якось знайдете людину, з якою ви зможете побудувати пару. Якщо ви в парі, то ви зможете, ви будете планувати своє майбутнє і сім'ю, сім'ю саме головніше, да? Типу, може ви дійсно там, може у вас дитина буде скоро, ви там, не знаю, дізнаєтесь. Є момент ще один, от четвірка мечів, це типу повтор старих ошибок, або пауза теж, да? Якась пауза, пауза і повішений, переосмислення. Що, в принципі, логічно. Новини, які тут будуть у вас в липні в особистому житті, це новини такого характера, типу, що, ну, вони дуже важливі, і я б сказала, вони кришесносні. В якому плані, типу, що вам доведеться повністю переосмисляти своє життя, як ви будете жити далі. Типу, якщо ви одружуєтесь, то вам треба буде думати тепер, ну, якби, як пара, навірно, да? Ну, тобто не обов'язково, що ви злиплись жопами, да? Ну, <laughs> мається на увазі, типу, що ви все одно маєте планувати як сім'я щось. Якщо ви там розлучуєтесь, розлучаєтесь, і для вас це щастя, для вас це по-любасу буде щастя, тому що це для тих, коротше, ви поняли, для тих, хто це буде робити, це буде щастя. А, то ви теж будете планувати, як я буду далі жити. Тут ідуть якісь дуже кардинальні зміни.
Е, і вони вас заставлять трошечки підзависнуть, переосмислить все для того, щоб, типу, все встигнуть. Можливо, ви десь будете брати паузу від спілкування якогось, да, там, тому що вам потрібно буде узгодити багато різних питань. Е, ви розумієте, там, типу, що вам доведеться принести якусь жертву, мається на увазі, типу, якщо ми з'їжджаємося разом, то хтось має, типу, своє місце там оренди, да, віддати, да, там, чи продати свою квартиру, чи ще щось. І де якісь моменти вирішення таких от бюрократичних штук, і вони можуть трошки визивати якісь це таке состояние, блін, я не хочу це делать, но надо, таке щось, да. Вот. Но то, що у вас буде якесь щастя, це прям, конечно, шик. Це шик. На дні колоди у вас сімка кубків. В цій колоді, звісно ж, говорить про те, що хтось може приховувати свої емоції. Мені кажеться, що просто ви певний час приховуєте класні новини від своїх родичів, друзів, там, да, а потім ви просто їх так викатуєте. Тут ви приховуєте, тут ви вже викатуєте, прям трубите в трубу, і всі просто подивіться на людей, типу, ваші близькі, вони будуть дуже раді, вони будуть прям е, кидати шапки, там, цвіточки, радуватися, писати вам кучу сообщень, тому що будуть дуже за вас раді. Оці новини в особистому житті для вас будуть просто, ну, кайфові. Але то, що ви зробите паузу перед тим, як їх повідомлять, це сто відсотків, тому що вам потрібно буде повністю перепланувати своє життя. Та, воно буде повністю по-новому у вас уже. Козероги. Ну, блін, я не знаю, кайф, новості шикарні, мені нравиться. Мені нравиться, а що? Так, три важливих події. Давайте. Три важливих події в житті козерогів в липні, а ну. Так, подія номер раз. Подія номер два. Чи така погризана карта? Хто погриз? Три. Поїхали. Перша подія. Паж жезлів. Нові починання. А, якісь, знаєте, перші кроки в чомусь можуть бути, так? Що це таке? Дев'ятка жезлів. Десятка <laughs> жезлів, що жезлів багато. Двійка мечів. Це може стосуватись, наприклад, роботи, що от вам важко, ви закінчили щось, що приносило вам багато такої важкості, і зараз вам потрібно робити перші кроки, щоб вийти з тупіка, щоб почати, ну, якийсь новий шлях. Трошки стрьомно, але ви ризикуєте, нормально. Ви не знаєте, що вас чекає за рогом, поэтому ви йдете наугад. І це ок, це нормально. Шістка жезлів. Ну ви, от пам'ятаєте цей вайб тут є? Вот. Типу, дуже похоже. Да, дуже похоже. Ви сообщаєте якісь новості, і прям всі такі: ей, кайф, поздравляємо. Ну, що це таке? Давайте подивимося. Місяць – це може бути вагітність. Або дуже емоційно така емоційна новина, прям капець. Дев'ятка мечів, ви переживаєте, поки не хочете нікому казати, п'ятірка мечів, переживаєте, що зглазять. Неудивительно. Коротше, ви боїтесь сказати про якісь новини, щоб не було ніяких негативних, да, типу. Коротше, суть в тому, що ви хоч трошки попереживали, але суть в тому, що ви потім повідомляєте ці новини, і у вас все кайфово, типу. Трійка мечів. Що вас може розчарувати трошки?
Мені кажеться, що комусь дуже не сподобаються ті новини, які ви скажете. Типу, всі будуть радіти, всіх бачать там основні близькі, да? А буде один оцей саботажник, який буде намагатися, типу, коротше, либо психувати, либо плеватися ядом, але ну вже пізно. Поздняк метаться, поздно пить боржоми, когда почки отвалились. Тройка мечей чого? Четвірка пентаклів, четвірка жезлів, Верховна жриця. Це може бути людина якась, яка думала, що у неї вже все на мазі, наприклад, да? Типу, я не знаю, яка у вас ситуація була. Ця людина думала, що вона вже увела там щось у вас або когось у вас. Але бачить, що у вас то все шикарно, у вас все кайфово. І, типу, вона може показати свій істинний фейс вам. Тобто ви узнаєте, хто це. Це може бути ваша близька подруга чи сестра, там, да? Ви дізнаєтесь якусь таку новину, вам буде не дуже приємно, але, ну, типу, це її проблеми. Типу, ці саботажники всі потім улітають далеко, далеко і надовго. Коротше, суть в тому, що е, вас може просто розчарувати, що така близька людина в вашому оточенні може бути настільки гнилою, але перевіряйте завжди своє оточення, це дуже важливо. Я хочу подивитись вам підказку від Всесвіту. Так. Так, так, так. Підказка для козерогів на липень. Новий партнер. Може, ви дійсно, знаєте, подивіться, яка лошадь. <laughs> Радість на дні колоди. Е, ви дійсно можете сообщити, що, типу, у вас з'явився хтось там, да? Чи ваш партнер при, як це, набув нових якостей. Типу, ви, він тепер у вас жених, чи ваша невеста, да? Чи ваша дружина, ви одружуєтесь, чи вона тепер буде мамою ваших дітей. Коротше, не знаю, суть в тому, що, типу, для вас це радісна новина, і просто не всі можуть радуватися так, як будуть радуватись, як ви будете радуватись. Просто пам'ятайте про це, що у всіх завжди є якийсь саботажник на задньому фоні. Ради Бога, хай саботирують далі. Будьте відкриті до любих начинань. Побачите, все буде кайфово. Головне, вовремя робити чистку оточення. Бачите якусь е, херабору, кажете, до побачення. Телебачення, да? Напишіть мені, будь ласка, в коментарі гібіскус. <laughs> А, поставте лайк, підпишіться, розкажіть мені потім, як у вас проігралось, які були класні новини. Люблю вас сильно, обнімаю і побачимось в наступному відео.